Вітаю всіх! Це астрологічний прогноз на липень двадцять п'ятого року для знаку Рак. Вітаю вас при нагоді з днем народження. Це саме місяць, коли ваше сонце повертається до вашого натального, тому акцент в місяці саме на вас. Час е, задуматися, хто ви, про що ви, куди ви йдете і чи це для вас дійсно важливе. Отже, перша астрологічна подія – це четвертого липня Венера входить в дванадцятий дім ваш, і вона там пробуде до тридцять першого липня. За що відповідає Венера? Так це любов, гроші, натхнення, мистецтво, те, що нам подобається займатися, а також це через те, що це дванадцятий дім, це може бути щось таємне, духовне. Отже, що може бути? Це або таємний роман на стороні, якщо це, наприклад, у когось програється тема більш любовна, або симпатія, знайомство з людиною з-за кордону, також іншої культури або релігії, бажання усамітнитися, добре займатися якимись практиками, тобто зануритись в творчість, в медитації, в молитви, також робота у сфері допомоги, тобто благодійність, психологія, лікарні, ізоляція, також можливо зберігатись по дванадцятому дому. Але це може вам подобатися. Витрати, які можуть бути по дванадцятому дому, так це ем, подорожі, мистецтво або терапія, тобто самотерапія, психологія. Це по дванадцятому дому або ми уходимо в себе та занурюємось, усамітнюємося самі з собою, або ми фізично у... їдемо десь в еміграцію там, або в далеку поїздку, тобто розвантажитися на самоті, наприклад. Тут порада по цьому транзиту, так це прислухатись до інтуїції і дозволити собі в першу чергу відпочивати та надихнутись, щоб потім, тобто по Венері надихнутись, щоб потім до нових звершень. Наступна подія – це сьомого липня Уран входить також в ваш дванадцятий дім тимчасово до восьмого листопада. Як бачите, дуже великий акцент на дванадцятому домі саме в цьому місяці. Що це може означати? Сам по собі Уран – це несподіване щось на рівні підсвідомості або духовності в дванадцятому домі. Несподіванки. Тобто, по-перше, це буде демо-версія, тому що повний вхід Урана буде вже навесні двадцять шостого року. Тобто він зараз трошечки покаже, що до чого буде вже після, там, двадцять шостого, вже в двадцять шостому році, що буде. Тобто це внутрішні якісь прориви, в першу чергу якісь трансформації внутрі себе, глибинні, дивні сни або інсайти, бажання змінити звички, покращитись, можливий інтерес також до езотерики, психології і там, ізоляції також. Щось несподіване, якісь інсайти з цього приводу. Наступне, про що поговоримо, це десятого липня повня у вашому сьомому домі. Це про партнерство, Про те, як вас бачать люди ззовні, який вигляд ви маєте. Отже, це кульмінація стосунків з кимось, це в першу чергу про контакт з людьми в цілому. Якщо це більш любовні партнери, то це кульмінація в відносинах з ними, або пропозиція руки і серця, або розлучення, або весілля, тобто у кого в який бік. Це залежить від вашої натальної карти. Або в більш професійних відносинах угоди з клієнтом, нова якась, до, до, до якої йшло на те. Отже, це або з бізнес-партнером, або більше іще якесь офіційне рішення, або рішення суду про щось. Тобто порада тут буде визнати правду у стосунках або на новий рівень, або відпускати, будь то партнер по роботі, або по стосункам. І вісімнадцятого липня Меркурій стає ретроградним у вашому другому домі до одинадцятого серпня. Тут з кінця липня по середину серпня не варто взагалі приймати ніякі важливі рішення, особливо фінансові. Вкладатись в щось, купувати, там, ризикувати з фінансами, а також можливі, як по класиці ретро-Меркурій, це там якісь казуси з транспортом, або можете запізнюватись, але основний акцент – це обережно вести себе з грошима. двадцять четвертого липня молодик у другому домі також, це про так само фінанси і самооцінку, це щось нове, або, наприклад, новий, нове джерело доходу, перегляд фінансів, своїх цінностей, роботи, те, чим ми займаємось кожний день для того, щоб заробити якісь гроші. А також це цінність себе, самоцінність себе, перегляд цього, наскільки ми цінуємо себе. Отже, не важливо не починати нову справу якусь до одинадцятого серпня. Краще лише повертатися до старих справ, передивлятись їх, перероблювати те, що вже починалось давно. Перегляд бюджету робити свого, це пошук нових джерел до прибутку, можливість переоцінити себе, змінити стосунок до власної цінності, це робота з голосом, з тілом, з харчуванням, курси також, якісь хобі, саморозвиток, це типу повернення до старих тем по ретро-Меркурію. І на сам кінець, тридцять першого липня Венера входить в ваш перший дім до двадцять п'ятого серпня. Знову тема краси, привабливості та нового початку. Можливо, принесе компліменти, знайомства, гармонію в стосунках, і це щось нове, це тобто, коли ми дуже там гарно виглядаємо в першому е, дому, і Венера – це планета, коли ми Привертаємо до себе увагу, тобто покращення фізичного вигляду, підвищення доходу або подарунки, тому що ви будете більш приманювати до себе людей своєю зовнішністю, зміни в неї, в зовнішності можливі, в стилі, в іміджу, в одязі. І це все буде вам давати задоволення собою, натхнення. Якось так. <laughs> Це може повпливати і на стосунки, тому що перший і сьомий дім вони пов'язані. Тобто підсумок для раку на місяць – це теми любові, духовності, стосунки, грошей, самооцінка, краса. Це по Венері і там дванадцятий перший дім, ось ці от е, уход в себе та потім вихід у світ. Спочатку треба буде там перезавантажитись в собі, розібратись, і потім вже з новими силами будете себе показувати світу. Час для завершень та початку нового по повні та молодику, як вже сказали, перегляд доходів та своєї цінності, духовне очищення та внутрішнє зцілення, і потім початок нового, і приємні зміни в зовнішності та стилі. І також обов'язково нагадую, що не почнемо різко щось нове, вже після одинадцятого серпня до, до цієї дати ми більше змінюємо та впорядковуємо те вже початі справи ті, що є. Дякую всім за увагу! Це був прогноз для раку на липень. Підписуйтесь на мій канал та до нових зустрічей!